Нагадую, що в нас є тример для гоління під нуль, це від бренду Rozia HQ315. Тут у нас в стилі барбершоп тример. Давайте подивимося, як він виглядає. Дуже класна модель. Я вам взагалі хочу сказати, від Rozia, мабуть, одні із самих цікавих моделей. Вони унікальні завжди. По якості все супер. В основному в них на Type-C вся техніка. Тут є Type-C. І сама форма. Зверніть увагу, бачите, тут дуже зручна форма, дуже добре рука підлаштовується під цей корпус, саме головне, тобто добре тримати. І ось це вузьке горлишко, воно також відкриває хорошу видимість. Тобто, якщо ви самі себе ось обслуговуєте, бачите, тобто зробити рівні контури бороди, там, моделювання вусів, о, це все дуже буде зручно таким тримером робити. Шию підрівняти, ззаді потилицю. Плюс гоління під нуль буде добре. Підстригання бороди, в комплекті насадки 1, 2, 3 мм. Тут є індикатор. І бачите, дуже цікавий дизайн. Ось такий він в стилі барбершоп. Барбершоп, барберпули. Ось. Значить, насадки в комплекті 1, 2, 3, мастило, щітка, кабель USB. Ціна 799 гривень. А тут у нас гарантія на рік від магазину. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.